Жінка 47 років має скарги на сухий постійний кашель. Він її дуже виснажує, він протягом дня однакова. Пацієнтка працює вчителькою, багато розмовляє, щоб не кашляти, щоб мати можливість вести уроки. Вона носить з собою пляшку води. І кількість випитої цієї води сягає 3-4 літрів. Це дуже виснажує пацієнтку, змушує її часто ходити в туалет. І цей кашель вже протягом 6 місяців. В травні місяці пацієнтка захворіла на ГРЗ. Перенесла протягом 6 днів, всі симптоми зникли, але залишився кашель. В той же самий час проходила пацієнтка профогляд, під час якого і захворіла. Оглянута пацієнтка лор-лікарем. Діагноз – гострий фарингіт, затяжний перебіг. Призначені їй були місцеві антисептики, які не дали ефекту. Через 2 тижні направлена до пульмонолога. Діагноз пульмонолога – бронхіальна астма, кашльова форма, призначений серетид, але він також не дав ефекту. Пацієнтка після цього направлена до гастроентеролога. Діагноз гастроентеролога – гастроезофагіальна рефлюксна хвороба клінічна, призначена нольпаза 40 мг на 28 днів, але і через ці 28 днів кашель не змінився. Пацієнтка приходить до сімейного лікаря з тими самими скаргами, отримала вона призначення до психіатра. Діагноз тривожний розлад, призначена буспірон 10 мг два рази на день на 30 днів. Кашель не змінився. Пацієнтка знову прийшла до терапевта, тобто до мене, але пацієнтка така дуже ексцентрична, і вона ніколи не йшла до одного того самого лікаря другий раз, тому що їй було неприємно, вона вважала, що якщо мені тут не допомогли, піду до іншого. Проведення обстеження. Загальний аналіз крові – це реактивний білок, імуноглобулін Е загальний в нормі, рентгенографія органів грудної клітини в нормі, спірографія в нормі, відеогастроезофагодуоденоскопія проведена не була. Об'єктивно, нормостенік, нормальний індекс маси тіла, нормальна сатурація, ЧСС, артеріальний тиск 130 на 80. В задовільному стані, порожнина рота без особливостей, язик обкладений білим нальотом у кореня, в легенях дихання везикулярне, хрипів немає, серцева діяльність ритмічна, тони приглушені, живіт м'який, чутливий в епігастрі, випорожнення без особливостей. Алергологічний анамнез не обтяжений, вакцинована пацієнтка, така дуже ретельно дотримується всіх призначених рекомендацій. Туберкульоз, малярії, венеричні хвороби заперечує, супутня гіпертонічна хвороба першого ступеня і постійно приймає ліки ноліпрел, аргінін форте і жанін. Діагноз та лікування. Гіпертонічна хвороба 1, ступінь 1, кардіоваскулярний ризик помірний, серцева недостатність 0.
І кашель – це був побічною дією інгібіторів АПФ ноліпрелу. ГЕРХ, клінічна стадія ремісії, хронічний фарингіт, ремісія. В плані лікування я замінила пацієнтці ноліпрел на касарк 8 мг по 4 вранці під контролем АТ. Через 2 тижні пацієнтка до мене повернулася, кашель її вже не турбував. Вона в руках вже не мала пляшку з водою, на обличчі мала посмішку, вона була дуже задоволена, що закінчився її такий довгий шлях до одужання. І вже на повторному візиті ми, собственно, і з'ясували, що під час того самого профогляду в травні пацієнтки була діагностована гіпертонічна хвороба і призначений ноліпрел, що по часі просто збіглося з ГРЗ з кашлем, який спочатку був через затяжний фарингіт та загострення ГЕРХ, а потім перейшов кашель через побічну дію ноліпрела. І якщо вона ходила кожен раз до іншого лікаря, можливо, не питали фармакологічний анамнез, можливо, вона забувала сказати щодо прийому цього ноліпрела, тому що ноліпрел, з її слів, працював, тиск її знижував, і до нього претензій вона цілком не мала. І тут питання до обговорення, чи можливо в рамках одного візиту вияснити всі такі підробиці лікування пацієнта, і як з приводу пацієнта себе вести. Чи треба сходити до того самого лікаря, який навіть не допоміг, але вже бачив цю пацієнтку і знає, має якісь знання. Чи кожен раз іти так до нового лікаря з метою, щоб хтось щось знайшов. Чи на користь це пацієнту, чи ні, часта зміна лікарів.
Насамперед я вам хочу подякувати, знаєте, і от ваше запитання останнє, щойно постійної зміни лікарів, от для цього і існує високе звання сімейного лікаря. Ви знаєте, от саме сімейний лікар, от це його задача.
Ну, так. Саме сімейного лікаря, так, дійсно. Але пацієнтка, на жаль, не мала сімейного лікаря. Вона ходила по приватних клініках, по терапевтах, по гастроентерологах. Просто ходила з приводу лікування. В неї була, на щастя, застрахована пацієнтка, в неї була ну, страхова компанія покривала ці візити, і вона ходила, ну, в іншу клініку кожного разу. Тому що ображалася, що їй не допомогли.
Ясно. Сергій Михайлович, я слухав оцей клінічний кейс і згадував вашу лекцію по медикаментозно індукованому риніту. Якраз от є таке, знаєте, класичне підтвердження того, що ви представляли в цій лекції.
Не зовсім так. В даному випадку це інше, це не риніт, це кашльовий такий ускладнення Прилов та інших схожих препаратів. Я дуже багато таких хворих бачив, навіть знаю людей заможних, які їздили по закордонним клінікам і там нічого не допомогли. Дивно, що і сімейні лікарі, і отоларингологи, і пульмонологи, ніхто навіть про це не згадує. Як говорив, казав Жванецький, наверное, в консерваторії треба щось поправити. Бо ну, це настільки відсотків 20 хворих, які приймають антигіпертонічні препарати цього типу, скаржаться на покашлювання постійно. Тому все це правильно. Ну що тут? Читайте анотацію до цих препаратів, які призначають. Я дуже радий за нашого лектора, докладчика, що вона так красиво все подала. І вважаю, що лікар має право призначити якесь пробне лікування, а потім треба, на мій погляд, вертатися і розказувати, що щось не так, давайте щось поправляти.
Дуже дякую, Сергій Михайлович. І от Ірина Анатоліївна в питаннях до обговорення першим пунктом поставила важливість збору, повного збору анамнезу. І в даному випадку, ну, такий особливий тип анамнезу, як фармакологічний анамнез, так? І це, Ірина Анатоліївна, лишній раз підтверджує, що правильно зібраний анамнез – це 70% діагнозу.
Це так, 70% діагнозу дійсно.
Так.
І фармакологічний анамнез, на жаль, часто ми просто пропускаємо, тому що запитуємо про алергії, про якісь перенесені оперативне втручання, про хронічні хвороби, але саме часто пацієнти, коли в них питаєш про хронічні захворювання, вони кажуть, ні, нічим не хворію. Потім питаєш, а що ви приймаєте? Так, це глюкофаж і ще ноліпрел. Чому? Ну, в мене ж гіпертонія, діабет. Хронічних захворювань нема. Тому інколи доводиться запитувати декілька разів.
Так, ну, це, бачите, характеризує дуже високу професійність лікаря, який це говорить. І от якраз от ваше друге запитання стосовно можливість бачити пацієнта в цілому якраз і відповідає цьому, так? Тобто ми не лікуємо хворобу, ми лікуємо пацієнта, так?
Так, ми лікуємо пацієнта.
І от у нас протягом вчорашнього і сьогоднішнього дня кілька разів було питання, от в наших чатах повторюється, стосовно кашля, протикашльових засобів і так далі. І от ми відповідали нашим колегам, але, Сергій Михайлович, це, напевно, нам недолік, що ми забули з вами назвати побічну дію ліків.
Так.
Ну, це не зовсім наші ліки антигіпертонічні. І це кашель, це пульмонологічне, хоча там подразнення є, я зустрічав і в глотці теж.
Так, звісно.
Щось шкрябає, щось там лоскоче таке, от, різні прояви бувають.
Це пневмоніт, але це наше.
Першіння весь час.
Да, я згоден з вами, Василь Іванович.
Угу. Іванна Василівна.
Дуже дякую вам, Ірина Анатоліївна. Ну, бо ми прекрасно розуміємо, що пацієнту дійсно в цей раз пощастило потрапити до, по-перше, лікаря з дуже широким спектром знань і найголовніше з бажанням займатися цією детективною історією, тому що далеко не всі лікарі настільки мотивовані і заохочені, щоб постійно опитувати так детально анамнез. Але хочу сказати, що, в принципі, так, я думаю, що ви не будете це заперечувати, що вам було трошки легше подумати про такі ну, менш поширені причини кашлю, тому що на етапі до вас пацієнтка мала вже пробне лікування найбільш поширених форм причин хронічного кашлю. Тому що ми вчора вже про це говорили, у кашлю більше 200 причин, і коли ми стикаємося з ситуацією підгострого та хронічного кашлю, перше, що робить, зрозуміло, терапевт, це ну, слухає пацієнта і при підозрі на легеневу природу кашлю призначає рентгенографію грудної клітки, ви це призначили, там без патології. І якщо там без патології, ми звертаємося до найбільш поширених форм кашлю. Бронхіальна астма, ГЕРХ і лор-захворювання. А відповідно у даного пацієнта вже було обстеження по астмі, вже було пробне лікування ГЕРХ, і він вже був у отоларинголога. Тому ми розуміємо, що я однозначно переконана, що дійсно про інгібітори АПФ лікарі забувають, що це може бути причиною. Це дуже класно, що ми сьогодні актуалізуємо цю причину. Але я ще й повертаюсь до того, що іноді, на жаль, в пошуках причини ми маємо пройти певний алгоритм, і навіть якщо би от у цього пацієнта, у цієї пацієнтки з самого початку було відомо про її інгібітори АПФ, ми би по великому рахунку не могли чітко сказати, а може в неї же і ГЕРХ був, а може це ГЕРХ був причиною кашлю, тому нам би в будь-якому випадку довелося впливати на декілька причин. Тому дуже, дуже життєва ситуація, коли навіть при повній інформації ми можемо все рівно чітко не знати, яка саме причина кашлю.
Ну так, звісно, це дуже допомогло, що найпоширеніші причини були виключені, ну і залишалося вже просто докопатися, що ще є.
Та.
Але ну, мені здається, якщо б вона пішла другий, третій раз до того самого лікаря, який попередньо її призначав, причина була б знайдена трошки швидше.
Може, цілком може бути і таке, але от це дійсно зрозуміло, що ми прекрасно розуміємо, що в цьому якраз і є робота сімейного лікаря, щоб на нього була зав'язана оце знання про свого пацієнта, щоб не довелося ходити по різних спеціалістах.
А можна задати вам питання, а які ще, ви ж замінили, ви ж не відмінили антигіпертонічний препарат?
Ну, ви знаєте,
Звісно, не відмінила.
Які ще групи можуть давати таке ж?
Інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту як найчастіше. Заміна на сартани, на інгібітори БРА вирішують проблему і не вирішують, тобто немає побічних дій. Тобто, якщо вони пацієнтам підходять, вони будуть приймати, знижувати тиск, не міняючи майже групу. На сартани міняємо.
Дякую. Дякую.
я вам хочу сказати, що вчителька, яка кашляє півроку, то вона ще так слабо обійшлася після консультації психіатра. Знаєте.
Мабуть, вигнати з роботи.
Так що якось психіатр виявився дуже делікатним спеціалістом, знаєте.
Так.
От.
Дійсно.
Ну, ви знаєте, на завершення я би хотів сказати, що ну, ми не можемо звинувачувати пацієнтів в деяких їхніх проблемах. Але ми знаємо, що побічна дія інгібіторів АПФ описана в інструкції по використанню. І, на жаль, от наші пацієнти часто приймають таблетки, не читаючи. Іноді це нас дістає, так? Тому що приходять, а в інструкції так, а в інструкції так. Ну ось тут якраз інший варіант, що, можливо, якщо б вчителька прочитала уважно інструкцію по використанню препарату, яким вона лікується, можливо би ця проблема була вирішена раніше, бо вона би підійшла з запитанням, а чи може, правда?
А чи може, так. А чи не через нього я кашляю?
Ну, так. Ну, ми не можемо звинувачувати пацієнтів, це пацієнти. Ірина Анатоліївна, я вам дякую, цей випадок із практики, ну, такий, він, знаєте, унікальний своєю поширеністю і унікальний тим, що в багатьох випадках ми не звертаємо уваги на це. Я вам дякую, що ви оголили цю проблему, ви її дуже так класно представили. Ну і дуже вам дякую за ваше професійне відношення до роботи.